Ми хочемо запросити до нашої студії дівчину, яка український талант насправді, але зараз проживає в Америці. Зараз вона повернулась в Україну чи не повернулась? Зараз ми про все це у неї розпитаємо.
Міка Ньютон!
Mika Newton! Доброго ранку тобі!
Доброе утро.
Доброго дня.
Доброе утро вам.
Боже мій, давай ми тебе запросимо ось туди. Обходь, будь ласка. Ось. Проходь, зараз будемо тебе розпитувати. Слухай, кажи правду, ти повернулась вже назавжди до України, ти зараз проживаєш у Сполучених Штатах, що відбувається?
Мгм. Ну, я продолжаю жить в Америке, готовлю к выпуску следующий сингл, и уже записано более 10 песен. И я приехала сюда, понятно, и поработать, и концерты, и вот родилась мысль прямо здесь, когда я приехала, я написала песню в Америке и на английском текст.
Угу.
И когда уже летела в самолете, я поняла, что мне что-то хочется сделать для украинской публики. Я поняла, что я соскучилась уже больше, чем года, меня здесь нету. И я начала писать на украинском текст, и вот, собственно, в течение недели мы решили, что мы ее будем записывать, мы решили, что мы снимаем клип, мы его сняли уже. Вот. И, кстати, это открытка, если кто-то нам будет звонить, вам с большим удовольствием распишусь. Вот такая я была в клипе.
Ой, у нас є питання, між іншим, від нашої глядачки, трішки пізніше тобі його поставлю.
Мгм.
Скажи, чи правда, що ти зараз працюєш над своїм першим американським альбомом англомовним?
Да, я буду.
Які подробиці ти можеш нам розповісти, так, щоб не відкривати всієї
Мгм.
Розкрити.
таємниці? Так, я знаю, що артисти цього не люблять.
Ну, будут очень шикарные баллады, очень красивые баллады, это правда. И одну из них написал Уолтер Афанасьев, который писал для Селин Дион, In My All для Мэрайи Керри. Он такой композитор для вокалисток-вокалисток, потому что песню спеть, ну, нужно так поесть хорошо.
Перший сингл, про який ти розповідала, вже встиг потрапити до американських чартів.
Don't Dumb Me Down. Да.
Які відгуки ти загалом чула від американських критиків? Тому що, мабуть, отримувати відгуки з України, то вони дуже приємні, правда? Боже мій,
Они очень
Да.
ось.
разные, они отличаются. И я хочу сказать, что мне очень приятно, что сейчас ремикс на Don't Dumb Me Down в Англии, он сейчас поднимается в пятерку лучших ремиксов в Англии. Поэтому все идет своим чередом. Конечно, когда ты хочешь быть и сделать что-то для всего мира, то немножко нужно больше времени, и занимает это больше времени, чтобы песня дошла каждой стране, чтобы она стала популярной. Вот, поэтому нужно много-много трудиться, и сейчас я приезжаю, 28-го уже я буду в Лас-Вегасе петь, поэтому график расписан, вчера уснула в 7 вечера, я уже очень устала, и поэтому сегодня утром просыпалась с легкостью.
А, до речі, підказують тут маленький гномик в усі, що є дзвінок з питанням до вас.
Очень приятно.
Алло, Guten Morgen.
Доброго ранку!
Доброе утро! Пам-пам!
Доброго ранку.
Маленький гном.
Мика, скажите, пожалуйста, а что вы будете сейчас петь нам самое хорошее, веселое?
О, що ви зараз заспіваєте нам саме хороше?
Что-что-что? А, самое хорошее для вас спою наконец-то, потому что уже никто не слышал уже последних 11 лет, как я пою на украинском языке, поэтому я хочу презентовать для вас всем свою новую песню, которая называется «Не відпускай».
Угу. Ну, давайте тоді послухаємо цю
Давайте тоді поспіваємо, будь ласка.
Спасибо.
пісню.
Mika Newton ексклюзивно на телеканалі М1. Перша україномовна пісня авторства самої співачки вже зараз на ваші вуха. Ми її вже чули.
Прийшов час розказати дивну історію мою і сотні років чекати, щоб душу зустріти твою. Ці знаки навколо, мої рухи сліпі, але я просто боялась відкрити серце тобі. Я буду кохати без сліз і без болю, я буду літати без крил з тобою. Моє серце б'ється для тебе, не відпускай. Відкриваючи серце, відкриваю весь світ. Страху більше немає, я починаю політ. Просто дай мені руку, вона стане крилом, і безмежна розлука враз розвіється знов. Я буду кохати без сліз і без болю, я буду літати без крил з тобою. Моє серце б'ється для тебе, не відпускай. Бо я хочу кохати без сліз і без болю, я хочу літати без крил з тобою.
Моє серце б'ється для тебе, не відпускай. Я буду кохати тебе, так і знай. Oh, yeah. Oh, бери мої крила і просто літай. Я буду кохати без сліз і без болю, я буду літати без крил з тобою. Моє серце б'ється для тебе, не відпускай.
Я казала, що буде круто. Я думаю, що вам сподобалось не менше, ніж нам. Дякую, Міко. Спускайся, будь ласка, до нас. Я навіть не можу говорити нормально, боже мій, так переймаюся.
Ну, особисто я взагалі не розумію, чому ти 11 років не співала українською мовою. В тебе виходить, ну, немає слів
Дуже кльово взагалі.
Дякую.
просто.
Я не знаю, знаєте, якось так получалося, і коли ти плануєш зробити, мене всі, я ж з Західної України, і всі просили: "Міка, ну коли, ну коли, ну коли?" І я розумію, що коли так просять, тобі, ну,
То треба вже
Треба.
якось воно, по-перше, ну, взяти і написати воно не хочеться, воно мало прийти.
робити.
І ця пісня просто прийшла до мене з неба, і текст писався дуже легко, і тому воно від всієї душі ми переживали, і... Але вийшло, ви тільки що почули?
Кліп також, власне, прийде десь згори, от
Да.
Він вже прийшов.
звідтіля. Вже прийшов.
Ми вже зняли кліп, так.
І коли його можна буде побачити?
Вже скоро, вчора я віддала робити монтаж і...
А що там буде цікавого?
Ну, от я буду в такому образі, можу показати. Це відкриточки, тому просто...
Ой, обіцяла тобі питання від нашої глядачки. Чи будуть у твоєму репертуарі пісні українською мовою іще далі? Чи ти знову будеш чекати, поки вони прийдуть згори?
Я думаю, якщо вже вони почали приходити, о, до речі, зараз показують фотографії з кліпу. Якщо вони вже почали приходити, я думаю, що вони будуть.
Ну і, власне, ще одна така новина. Для нас це було відкриття. Ти, здається, стала займатися городиною чи чим? <laughs> Що ти там вирощуєш у своєму Голлівуді прямо у себе під ганком?
Це саме таке одне із тих...
Кріп, петрушечку там по чуть-чуть, так?
Да, укропчик мене чекає.
Базилік.
А для чого?
Це правда.
Для чого?
Для мене це як медитація, я не знаю. Я просто получаю великий кайф, коли ти ввечері після всіх справ.
Саджати чи окучувати?
І все, от все. Я беру землю, починаєш сіяти, і якось легко там готувати. До речі, от другий куплет, коли я на англійській писала, я от сиджу і починаю писати текст. Я думаю, боже, ну що так скучно, не можна ж взяти, сісти, нічого не робити і просто думати над текстом. Можна щось робити і вже думати, що я зроблю брауні. І я наколотила це брауні, і спекла, і торт, і другий куплет в мене получився. Ну, так от.
Городня не кроплене.
Не тільки талановита співачка, не тільки талановита городниця. Просто неймовірна Mika Newton сьогодні у нашій студії.